Я знаходжусь на площі, на Болотній площі, хоча це дещо воно були такі заголовки навіть в газетах, що е, революція в болото, але це болото виявилось дійсно революційним. Перше враження, коли я вийшов з метро Полянка, то настрикотів гелікоптер над усім цим е, дійством, і це, звичайно, було явно зроблено не для е, контролю обстановки, а для залякування, самого звичайного залякування. Влада йде і на це, але коли ми підійшли ближче, то мої сподівання, що буде багато людей, просто були перевершені. Людей було не те, що багато, людей було маса, маса. Це дещо вже почало нагадувати Майдан у Києві. Не знаю, чи зробить висновки влада, чи це буде одноразова акція. Сподіваюся, що буде неодноразова. Таких акцій треба багато, щоб ця влада, яка вже зовсім замахравіла в своїй безнаказаності, вона пішла геть, і щоб народ вибрав дійсно демократичну владу. Ну, будемо дивитися далі, як розвиватимуться події.